Шановні друзі, суддя Кірєєв відмовив в черговому клопотанні про взяття Юлі, про звільнення Юлії Володимирівни з-під варти. Шановні друзі, чи є хоч єдина підстава для того, щоб тримати жінку, яка не робила ніяких злочинів, під вартою? Відповідьте, чи ні? Шановні друзі, але цей, ця людина в мантії, в чорній, вона не має ні совісті, вона не має ні страху, вона не вірить в Бога. Він творить свої чорні діла, не дивлячись на те, що клопотання давали вищі духовні особи нашої держави, патріархи нашої церкви. Для судді Кірєєва вони не є авторитетом, бо він не розуміє, що таке Бог і що таке віра в Бога. Він грішить, не розуміючи, які наслідки будуть завтра йому особисто за його гріхи. Шановні друзі, засідання закінчилось, воно перенесене на завтра. Допит Турчинова закінчили не до кінця, його будуть ще завтра допитувати. Зараз Юлію Володимирівну будуть виводити, вивозити у цьому автомобілі, в якому мусить сидіти інша людина. Ми знаємо прізвище цієї людини. Шановні друзі, і зараз ми можемо сказати цій банді тільки одне.
Всіх людей в Україні! Банду! Шановні друзі, сьогодні в черговий раз ми пересвідчились, що Росукренерго зі своїми прислужниками Януковичем, Азаровим, Фірташем і деяких інших людей, яких ми раніше вважали побратимами, сьогодні ці прислужники служать своїм хазяям. Сьогодні вони хочуть обкрадати нас і на завтра. І сьогодні ця банда продовжує тиснути на Юлію Володимирівну. Зараз до мікрофона підійшов Турчинов Олександр Валентинович. Прошу.
Слава Україні! Друзі, я бачив, спілкувався з Юлією. Вона просила передати, що вона любить вас і разом з вами буде боротися до перемоги! Друзі! Юля! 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 Друзі, ви знаєте, передо мною допитували Миколу Оніщука, який за квотою Ющенка працював в нашому уряді міністром юстиції. Це був свідок від Генпрокуратури. Але ж кожне його слово свідчило проти звинувачення, кожне його слово свідчило за правильність і правдивість дій нашого прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Після цього почав говорити я. І як тільки я почав розповідати про ту мафію і ті докази їх злочинів, які є у мене, які я збирав ще будучи головою Служби безпеки України, прокуратура почала говорити, що я розповідаю те, що не відповідає питанню справи.
А саме ця банда, яка сьогодні керує країною, саме ці технології, якими вони користуючись, заробили мільярди, це і є питання цієї справи. Саме тому вони її судять, що вона спробувала відібрати у них мільярди і віддати Україні. Я продовжив свідчити і надав суду документи, які повністю їх викривають. Прокуратура сказала, що не можна їх долучати до справи. І суддя Кірєєв погодився з ними. Допит не завершився, тому що у мене надто багато ще інформації, яка підтверджує правильність і відвертість дій Юлії Володимирівни на користь нашої країни, які підтверджують, що саме Юлія в січні дві тисячі дев'ятого року врятувала мільйонів українців взимку, забезпечивши нас дешевим газом. Врятувала мільйони європейців, які замерзали без газу у себе в країнах. У мене є докази того, як вони, користуючись владою, заробляють мільярди, починаючи, коли Янукович був прем'єр-міністром і закінчуючи зараз. Як бойки, фірташі висмоктують мільярди з бюджету України. Я буду про це говорити далі. Вони зробили перерву, і тоді адвокати внесли знову вимогу на звільнення Тимошенка. Жодного доказу, жодної підстави її перебування за ґратами сьогодні не існує. Просто не існує, адвокати чітко це підтвердили, посилаючись на закони. Крім того, ви пам'ятаєте, найвищі авторитети України, лідери духовні, культурні, герої України вимагали від суду звільнити Юлю. Сьогодні до них приєднався Святослав, предстоятель греко-католицької церкви. Захисту не дало оголосити десятки і сотні інших клопотань, зокрема братів Кличко, які також вимагають звільнити Юлію Тимошенко. І через півгодини перерви, порадившись своїми власниками і господарями, він традиційно відмовив звільняти Юлію.
Вони не просто її пробують катувати в суді. Вони знущаються над нею щодня. З п'ятої години її кидають в стакан, розмір якого вісімдесят на вісімдесят сантиметрів, де вона три з половиною години чекає, поки не розпочнеться судовий процес. Її привозять назад СІЗО і роблять те ж саме. Вони знущаються і катують її. А вона незламна і продовжує свою боротьбу. І говорить нам боротися разом з нею. І ми разом з нею переможемо. Тому що правдою Україну не можна зламати і поставити на коліна. Правдою Україна буде перемагати, поки ми будемо продовжувати нашу боротьбу за нашу державу, за нашу Україну, за нашу Юлю. Слава Україні! Юля! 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 Друзі, подивіться, що вони роблять з Києвом, з нашим вільним, красивим містом, з нашою столицею, що вони роблять. Подивіться, скільки тут озброєних працівників міліції, в касках, бронежилетах. Подивіться, що їх більше, мабуть, ніж мешкає в Києві людей. З усієї України їх зганяють сюди, щоб вони захищали цю банду. Настільки вони бояться Юлю. Коли завершується процес, з залу суду всіх викидають, всіх цивільних, і весь зал Печерського суду заповнюють озброєні люди, повні коридори, повні поверхи, і йдуть одні сотні озброєних мужиків, які не мають сумління і відповідальності. Одну сотню веде! І зараз будуть садити до автозака, щоб транспортувати далі на катування. Друзі, але вони не зламають її, як не зламають і нас. Слава Україні! Юля! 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 Юля!
Друзі, її не звільнить Янукович, її не звільнить Кирилів. Тільки ми її звільнимо! Ви вірите в це? Ви вірите, що ми переможемо? Ми будемо на свободі, у вільній країні, в демократичній державі. Ми будемо йти європейським шляхом, а ця банда піде геть, і ми переможемо! Слава нам! Слава Україні!